Всем привет! Меня зовут Кристина.
Мене звати Тетяна, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Щоденник рекрутера у Польщі».
И сегодня мы с вами поговорим о том, как сэкономить время себе, а также рекрутеру, который вас рекрутирует.
Тобто, як зробити так, коли ви будете шукати для себе вакансію у Польщі, щоб вам надали саме ту вакансію, яку ви хочете, а не тобто якусь рибу там, або м'ясо, або якусь іншу, а ви взагалі шукаєте собі роботу на складах, бо маєте там досвід роботи.
Расскажи нам, пожалуйста, а, какие ситуации с людьми тебя больше всего напрягают в рекрутации?
Напевно, це недолугі коментарі, плюсики, цікавить, якісь незрозумілі, коли пишуть тобі під постом свій номер телефону і так далі. Тобто це максимально показує те, що людина не зацікавлена в роботі. Тобто, коли тебе цікавить робота, ти побачила, наприклад, якесь там певне оголошення, так? Що ти робиш? Ти не, коли ти бачиш, що в оголошенні написано там «пишіть на Viber» або номер телефону, що ти? Ти телефонуєш або пишеш так, як написано в оголошенні. Люди дуже часто там починають плюсики ставити, якісь там галочки, я в Лодзі, там поможіть, от, тобто такі, такі якісь речі, такі коментарі, вони є недолугі. І тобто рекрутер, який уже впевнений в собі, який має великий досвід роботи, він не буде, вибачте, витрачати на ваш час. Ну, так і є, дійсно так і є. Бо, тобто, коли тобі людина пише, так, тобто, так, мене зацікавило ваше оголошення, яке я знайшов на Фейсбук, там мені потрібна робота тоді-тоді. Це супер, так потрібно робити. Но ці недолугі коментарі цікавить або п'яте-десяте, воно взагалі нікому не потрібно, бо ви просто дійсно витрачаєте.
Ищу жену.
Так, ищу жену, або, е, <laughs> вибачте, я цього не буду говорити. <laughs> Це, бо це дуже крінжово, вже чесно.
<laughs> Хорошо, какой бы ты тогда совет дала нашим зрителям?
Е, я би вам радила так, якщо ви їдете до Польщі не перший раз, наприклад, так, і ви точно знаєте, яку ви вакансію для себе хочете.
Мгм.
Ви, наприклад, хочете е, склад одягу, так, і в якомусь певному місті, так. Коли ви знаходите рекрутера, так, і ви йому тоді вже пишете, ви пишіть так: доброго дня, мене звати там Тетяна, я зараз перебуваю в Україні, хочу поїхати на склад брендового одягу в такому-то місті, мені скільки-то років, досвід роботи маю, не маю, польська мова є, не є, і напишіть хоча б якийсь маленький перелік документів, які ви маєте. Ви не уявляєте, наскільки це скорочує просто час, як і для рекрутера, так і для вас, ну, як для людини, як для кандидата, який шукає собі вакансію.
Мгм.
Просто тоді рекрутер має розуміння, що саме ви шукаєте, і він вам зразу відповість. Варіантів нуль, ну, немає, так, не може вам нічого запропонувати. Або скаже, є такий-то такий варіант. Він не буде вам пропонувати курку, чи якусь там м'ясо, чи якусь сортовню, яке вам взагалі не потрібно. Він буде підбирати саме під короткий опис про вас, буде підбирати вам класну вакансію, ту, яку ви хочете.
Мгм.
Я ж не кажу, що є щось погане там, наприклад, в рибних виробництвах, так, чи в м'ясних, чи в сортовні. Просто кожній людині підходить своя робота. І якщо ви, та ви можете так само написати, е, я працювала там е, на зборі полуниці, наприклад, шукаю, шукаю щось подібне, що можете запропонувати.
Мгм.
І тоді рекрутер взагалі переключається в іншу сферу дія-, ді-, діяльності і е, шукає вам те, що ви, вам потрібно по вашому запросові.
Мгм. Окей, спасибо. Э, Хорошо, давайте тогда с вами сейчас подытожим. В общем, ответственный человек, ответственный кандидат, да, он сначала напишет о себе минимальную информацию рекрутеру, ну, например, какая вакансия или в каком городе он хочет трудоустроиться. М, Что-то еще может?
Е, так, він просто напише про себе інформацію, напише йому там, зацікавить його вакансія чи ні, і далі вже просто рекрутер домовляється з кандидатом, на коли приїзд можливий, і інші ці всі моменти. Ось, тому е, в нормальних людей це відбувається так, а в ненормальних людей це відбувається взагалі дуже по-другому і по-дебільному, чесно. По-іншому я не можу сказати, бо, е, повірте, рекрутери також люди, і ми також, ну, тобто, маємо свої емоції, і ми також робимо свою роботу. Рекрутинг – це є робота, ми працевлаштовуємо вас. І тобто за свою роботу ми отримуємо кошти, так само, як ви їдете на якийсь там склад, і тобто працюєте свою, робите свою роботу і отримуєте потім свої кошти. По-тупому робити так, якщо ви забронювали собі вакансію, домовилися з рекрутером, вас рекрутер там, наприклад, чекає, коли ви повинні приїхати на роботу, наприклад, ви домовилися там, нехай п'ятнадцятого, так, а сьогодні десяте. І коли приходить дата приїзду, чотирнадцяте або тринадцяте, тобто, ну, заздалегідь ви приїздите на хостел, і людина просто зникає і ніде нічого не пише. Це просто жахливо. Просто люди, будьте відповідальними і будьте нормальними, будь ласка, бо це, це просто, це піздець. Ну, я по-другому не можу сказати, чесно, будьте нормальними людьми. Просто, якщо ви, не, не знаю, не дай Боже, собака ваша захворіла, там, не знаю, ногу зламали, у вас понос, вибачте, все, все що завгодно. Будьте нормальними. Якщо у вас не, не виходить приїхати на вакансію, напишіть рекрутеру, скажіть, вибачте, там, в мене не виходить приїхати, або навіть без вибачте, просто напишіть, мене не буде на роботі, я не приїду, все. Ви просто повинні зрозуміти, що це не робиться так просто. Якщо є запотребування людей на якусь певну вакансію, наприклад, п'ятнадцять людей, ми, як рекрутери, повинні знайти цих п'ятнадцять людей, і ми вам пропонуємо свої роботи. Якщо ви погоджуєтеся і потім підставляєте мене як рекрутера в першу чергу, потім іде уже далі Там керівник проекту, координатор і вже далі сама репутація агенції.
Мгм.
Ви не уявляєте, наскільки це впливає на репутацію. Тобто ми всі живі люди розуміємо, тут ви можете приїхати, тут ні, але, вибачте, ну це крінж.
Мгм.
Тобто <laughs> нормальні люди, адекватні, відповідальні, так ніколи не зроблять.
Важный совет от Танюшки. В общем, давайте ценить свое время и время рекрутера.
Так, так і є, дійсно. Цінуйте, будь ласка, і не тікайте з хостелів. Не знаю, беріть, піднімайте телефони, якось відписуйте, будьте на зв'язку, тобто не потрібно цього робити. Бо ви завжди привикли своїми ротами отуди, отак, везде, в всіх групах, в тіктоках, в фейсбуках, завжди під кожним постом, відео ми пишемо: рекрутер поганий, погана агенція, там ви нам напизділи, ви сказали не то, ви то-то, а ви? А ви не сказали, що ви приїдете на роботу, і де ви, блядь? А ви не приїхали на роботу. Чому ви не приїхали на роботу і нікого не попередили? Тобто просто дуже злить відношення людей, які думають, а, не поїхав туди, не відписав том. Чорний список, треба зробити величезний такий якийсь групу, я не знаю, і всіх таких невідповідальних людей в чорний список. Просто. Ну, блядь, ви заїбали мене.
<laughs> Крик души рекрутера. <laughs>
То, блядь, срачка, то передячка, блядь, то ще якась залупа.
Естественно, это же люди. Да.
І не треба потім писати, так іди роби на склад, іди працюй на складі, чого ти? Чого? Я вже відпрацювала своє на складі, і на заводі, і де я тільки не була.
Таня, может, ты нам расскажешь, что может еще помочь сэкономить время при трудоустройстве? Ну, допустим, я знаю, что м- многих нужно выпрашивать, просто вымаливать документы. Э, У меня у самой много, много знакомых, которые постоянно говорят: Кристина, ну, у меня все знакомые просто знают, что я занималась легализацией, вот, и сама постоянно работаю как бы в сфере трудоустройства, и они просто: зачем? Зачем вот этот вот работодатель, он просит у меня документы? Блин, да потому что он просто вас не ус- не устроит без них.
Перестаньте <laughs> думати, що на ваш паспорт і песик візьмуть кредит.
Как это так? <laughs> Конечно, ты возьмешь, ну, кому ты, кому ты трындишь?
Боже, дійсно. Ай. Люди, дійсно, зрозумійте те, що ніхто, по-перше, не буде, якщо ви йдете в, точно в якусь провірену агенцію, так, можливо, там по рекомендації, або там начиталися відгуків і так далі, ніхто не буде цим займатися. Повірте, в нас роботи своєї отак хватає, і ніхто не буде сидіти, дивитися там якогось Васі Пупкіна чи кого там, ой, а як себе на нього кредит взяти? Якщо ви їдете в Польщу, то ви їдете в Польщу чого? Заробляти грошей. Понятно, що у вас цих грошей немає. <laughs> Ну, давайте так. Давайте чесно, перестаньте боятися, все-таки фірма також має своє родо, також, якщо ви йдете в якусь відповідальну, то ми не маємо права там взагалі бігати вашими документами, комусь світити, показувати, тобто це все максимально робиться закрито. І тобто навіть, навіть якби це робилося якось так на показ, скажімо так, по ваших тих документах, що ви надаєте, неможливо взяти якийсь кредит і щось таке інше.
Все верно.
Ви, це повинна бути ваша фізична особа, це повинно бути якось відбуватися нормально. Плюс до того, бумажний паспорт, тобто документи одні не підійдуть.
Бумажный паспорт.
І плюс до того ми проживаємо в Польщі. Це не є, вибачте, Україна, де беруться на раз-два швидко займи, швидко гроші, просто смс-ка на номер телефону прийшла, ти підтвердив код, все, ось тобі і гроші зараховані. Тобто тут трошки по-іншому все відбувається і безпека трошки на ви-, на вищому рівні. Тому не хвилюйтеся.
Мгм.
І коли вас просять документи, будьте добрі, скидайте. <laughs> Скидайте, щоб вони були гарно відфотографовані, без рук, без ніг, щоб це не було на якомусь покривалі в квіточку, тобто виберіть якийсь білий фон, наприклад, так, стіл, поставте гарно документ, щоб видно було всі краї. Бо
Это, вот это ты загнула, конечно. Ну, чем тебе цветочки мешают на покрывале?
я, я не проти цвіточків, я люблю цвіточки.
А может, может, у меня только с ногой получается сфоткать? Не, серьезно, была такая ситуация, когда человек просто отфотографировал все, все фотографии своего паспорта, просто на каждой была в каком-то фрагменте нога.
Вибачте. Мгм.
<laughs> Спасибо, что ничего другого.
Ну, я бы посмотрела.
Хорошо, давай подытожим тогда еще раз. Все, фотография, полный документ на одной фотографии, <laughs> как бы не обрезан, номер не слетел никуда.
Так.
Ну и чтобы все было четко, видно, как бы, ну, при свете, а не в темноте, там где-то половину уже там не видно.
Мгм.
<laughs> Все тогда, да.
Так, все вірно. Тобто, якщо ми говоримо про українців, тут максимально просто люди, які їдуть по біометрії, так, тобто на три місяці це просто фото закордонного паспорту, першої сторінки в розгорнутому вигляді, щоб його га- було гарно видно.
Мгм.
І якщо людина вже раніше була за кордоном, то це фото песеля, не, не сам номер, а сам е, документ на, на А чотири. Тобто, так, ну і в принципі цього достатньо. Тому тут максимально все просто і не потрібно хвилюватися за свої документи.
Мгм. Э, Давай тогда подумаем, что может еще тормозить процесс рекрутации, вот, ну, как бы и затормаживать именно, ну, процесс этого кандидата, да. Допустим, человек, ну, не выходит, например, на связь, да, хотя он может, он может просто занят быть, да, как бы, ну, может, не увидел, вот, но думаю, что
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Так, це дійсно може дуже затормозити сам процес, бо буває так, що, наприклад, чогось не хватає, коли ви заповнюєте анкету, так, о, в більшості фірмах таких е, великих, скажімо так, то ви заповнюєте самостійно анкету, так, де ви описуєте свої якісь там дані, додаєте паспорт, документи і так далі. І буває так, що, наприклад, е, чогось не добавили, рекрутер не побачив і щось потрібно терміново написати, або, наприклад, е, ви мали виходити на роботу п'ятнадцятого, а вам кажуть, можливо, ви хочете вийти тринадцятого на роботу, тобто раніше.
Мгм.
Ось такі різні всякі моменти можуть бути. І дуже важливо бути, старатися бути постійно на зв'язку. Тобто, коли до вас будуть писати або телефонувати на Viber, бо це є дуже-дуже важливо. Зазвичай, тобто, е, такі великі агенції, так, можливо, рекрутери десь трохи, можливо, десь координатори, але не всі. Е, ну, вони не працюють в будні дні, скажімо, там після шостої вечора, так точно. Ми всі маємо і там і дітей, і тварин, <laughs> і власне життя, тому також не можемо бути постійно на зв'язку. Ось, е, тому краще вам бути завжди на зв'язку, і е, якщо вам не там довго не відписує координатор або рекрутер, нагадуйте про себе, пишіть йому там, можете і ввечері написати, тільки не телефонуйте.
Ну, только тоже без przesady, там, знаете, не писать там каждый день, да, а буквально просто если вам сказали, что, ну, вам, например, через там три дня дадут ответ, да, ну, потому что, напри- например, там, ну, как бы нужно подождать, пока все люди заакцептируют, э, подтвердят свой выход на работу, да, а, вот, так что <chuckles> без przesady.
Так, так, так. Угу. Угу. Так, і не потрібно телефонувати, не, не думайте телефонувати, будь ласка, в мене дуже часто випадки, я працюю і в не тільки робочий час, а й вдома, так, і у вихідні дні також.
Мгм.
І дуже часто е, люди можуть телефонувати в одинадцять вечора, е, так навіть для мене і у вісім вечора, так, тобто, ну, це дуже пізно, чесно, це дуже пізно, тобто ви можете, не, ну, от, е, ну, напишіть, тобто, напишіть на Viber, в мене є час, да, я можу відписати, я вам відпишу, зайду, тобто, без проблем. Ну, не потрібно дзвонити один раз за разом. Тобто, хтось до мене може телефонувати, от не можу я зараз відповісти, я, я не піднімаю слухавку, людина починає три рази попідряд телефонувати, телефонувати, і потім така, я піднімаю слухавку, і вони: добрий день, який добрий день, доброго вечора, по-перше, ні, ну, якось, ну, це ненормально. І кажуть: вибачте, ми залишилися на вокзалі, допоможіть нам, будь ласка, знайти роботу. Я кажу, ви розумієте, що якби, яка би ситуація не була у вас, ну, я вам, їдьте на хостел, переночуйте там якийсь один день, завтра буде день, якось вирішимо, я вам, ну, скажу, що я можу вам запропонувати.
Мгм.
Ну, я не можу вам зараз в секунді, куди мені, вас до себе додому поселити, ну, куди? Ну, ну дійсно. Ось, і я думаю, що у відповідальних нормальних людей не складається такої ситуації, що ой, вибачте, а ми, ну, опинилися на вулиці. Ну, вибачте, як це? Ну, тобто, ну, ну як? Якщо вас вигнали з хостела, значить ви там, не знаю, вживали алкогольні якісь напої, е, якийсь там бунт робили, я не знаю, що ви там робили, або дуже погано працювали. Я вважаю, вибачте мене, але в нормальних людей не буває такого, вибачте, я лишився на, на цьому, на, на вокзалі. Ну, я не знаю.
І коли ти йдеш на якісь поступки, починаєш телефонувати там ввечері там якимось координаторам, людям, які займаються хостелами, там можемо можем поселити пару, будь ласка, будь ласка, ти домовляєшся, тратиш свій час, підставляєш себе. Як ви думаєте, скільки людей доїздило зі ста відсотків, дай Бог один відсоток. І вони відпрацьовували, і не факт. Просто люди такі шукають собі, от ми лишилися на вулиці, в нас паніка, паніка, поможіть, і, і що? І вони приї-, можуть приїхати один день на хостелі побути, знайшли другу вакансію, і все, поїхали.
Да, даже не вышли, да?
Да, і навіть не виходять.
Ну, у меня были такие ситуации в рекрутации.
Люди тікають з хостелів, просто тікають, забирають свої речі, блокують телефони, не відписують, ніде нічого. Ну, це, це не ок.
Ну, такое бывает.
Ай, я не знаю, я не хочу нічого такого сказати, але як показує практика, що невідповідальних людей, е, я думаю, зі ста відсотків сорок відсотків, напевно. Ну, майже половина. Дійсно, це так і є. Тобто, знаєте, дивує то, коли до тебе телефонує людина, і ти їй пропонуєш якихось там п'ять різних вакансій, от різних робіт, і вона каже, ні, мені все не підходить, бо я вже везде була. Я тут уже в Польщі сім років, я вже кругом на цих всіх вакансіях була. Ну, тоді появляється запитання, а що не так? Що, що не так? Чому людина так перебирає цими роботами, шукає собі якийсь кращий варіант? Ну, ну вибачте, я не знаю, це дуже, це дуже багато скільки робіт поміняти, що ти людині не запропонуєш. Я там була, я все знаю, мені це не подобається, дайте мені якусь другу вакансію, ну так нема таких робіт. Тільки чисто по вісім годин, нічого не робити, щоб безплатно годували, щоб возили і мешкання було безкоштовне, щоб одна проживала я в кімнаті, щоб ставка була не менша тридцяти п'яти злотих нетто.
Дайте мне миллион, телевизор <laughs> в комнату.
Да. Угу. А ви говорите по-польську? Не bardzo. Що це значить? Ну, вибачте, ну що це значить? Коли ти запитуєш людину, чи у вас є якийсь нормальний досвід, де ви раніше працювали, ну, у вас є, може, там сі ві і так далі. У мене нема сі ві, у мене нема нічого, ні прав, взагалі нічого немає, дайте мені нормальну вакансію. Ну, вибачте, так не буває. Ну, просто я кажу то, що є, типу, є ж нормальні люди, і якщо нормальна людина подивиться, типу, вона пойме, типу, що да, такі є, типу, ну, от писати всяку хуйню, типу, не надо.
Хорошо, тогда давайте подведем итоги нашего видео. Первое, что должен сделать кандидат, чтобы сэкономить себе и рекрутеру время, это написать немного информации о себе. Следующее — сделать нормальные фотографии и внимательно прочитать сообщение, в котором написали вам про какие документы необходимы.
И третье. Это быть ответственным человеком и не дурить мозги себе и рекрутеру. <laughs> Вот, то есть, если вы знаете, что вы уже не приедете на эту вакансию, то просто отпишите, чтобы не занимать место другого человека, потому что есть моменты, когда, например, кому, кому-то очень нужна работа, да, и мы просто его не можем взять, потому что, ну, мы понадеялись на вас, мы дали вам работу, да, как бы место, которое вы забронировали, вот, и вы не выходите, и также не даете просто возможность другому человеку выйти за вас.
Да.
<laughs> Поэтому всем спасибо за внимание и увидимся в новых видео.